Книга буття. На початку сотворив Бог небо й землю. Земля ж була пуста й порожня, та й темрява була над безоднею, а Дух Божий ширяв над водами. І сказав Бог: "Нехай буде світло." І настало світло. І побачив Бог світло, що воно добре, та й відділив Бог світло від темряви. Назвав же Бог світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. Тоді сказав Бог: "Нехай посеред вод буде твердь, і нехай вона відділяє води від вод." І зробив Бог твердь, і відділив води, що під твердю, від вод, що над твердю. Тож сталося так, і назвав Бог твердь небо. І був вечір, і був ранок, день другий. Тоді сказав Бог: "Нехай зберуться води, що під небом, в одне місце, і нехай з'явиться суша." І так сталося. І назвав Бог сушу земля, а збір вод назвав морями. І побачив Бог, що воно добре. Бог сказав: "Нехай земля зростить рослини, траву, що розсіває насіння, і плодові дерева, що родять плоди з насінням, за їхнім родом на землі." І так сталося. І вивела земля з себе рослини, траву, що розсіває насіння за своїм родом, і дерева, що родять плоди з насінням у них, за їхнім родом. І побачив Бог, що воно добре. І був вечір, і був ранок, день третій. Тоді сказав Бог: "Нехай будуть світила на тверді небесній, щоб відділяти день від ночі, і нехай вони будуть знаками для пір року, для днів і років. Нехай будуть світила на тверді небесній, щоб освітлювати землю." І так сталося. І зробив Бог два великі світила: світило більше правити днем, а світило менше правити ніччю, і зорі. І розмістив їх Бог на тверді небесній, щоб освітлювати землю, та правити днем і ніччю, і віддаляти світло від темряви. І побачив Бог, що воно добре. І був вечір, і був ранок, день четвертий.
Тоді сказав Бог: "Нехай закишать води живими створіннями, й нехай птаство літає над землею попід твердю небесною." І сотворив Бог великих морських потвор і всілякі живі створіння, що повзають та кишать у воді, за їхнім родом, і всіляке птаство крилате за його родом. І побачив Бог, що воно добре, і благословив їх Бог, кажучи: "Будьте плідні і множтеся, та наповняйте воду в морях, і птаство нехай множиться на землі." І був вечір, і був ранок, день п'ятий. Тоді сказав Бог: "Нехай земля виведе з себе живі створіння за їхнім родом, скотину, плазунів і диких звірів за їхнім родом." І сталося так. І сотворив Бог диких звірів за їхнім родом, скотину за родом їх, і всіх земних плазунів за їхнім родом. І побачив Бог, що воно добре. Тож сказав Бог: "Сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу, і нехай вона панує над рибою морською, над птаством небесним, над скотиною, над усіма дикими звірами і над усіма плазунами, що повзають на землі." І сотворив Бог людину на свій образ, на Божий образ сотворив її. Чоловіком і жінкою сотворив їх. І благословив їх Бог і сказав їм: "Будьте плідні і множтеся, і наповняйте землю та підпорядковуйте її собі. Пануйте над рибою морською, над птаством небесним і над усяким звіром, що рухається по землі." Потому сказав Бог: "Ось я даю вам усяку траву, що розсіває насіння по всій землі, та всяке дерево, що приносить плоди з насінням, вони будуть вам на поживу. Всякому ж дикому звірові, всякому небесному птацтву, всякому, що повзає по землі і має в собі живу душу, я даю по животу всіляку зелень трав." І так сталося. І побачив Бог усе, що створив, і воно було дуже добре. І був вечір, і був ранок, день шостий.